дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття вони співпрацювали переважно з Краковом. Ну чому? Тому що в Києві сиділа імперська окупаційна адміністрація. Якщо тут щось, скажімо, якась старожитність знаходилася, то її одразу намагалися перевірити на предмет, а не забрати ли це в Ермітаж. Значить, місцеві поляки були проти. Тобто Ермітаж наповнюйте з власної Сибіру, а те, що знаходилося тут, вони дарували в Краків. І тому Краків зараз є одним з найбільших місць, де збереглися старожитності з Білої Церкви і Білоцерківщини. Те, що було знайдено в другій половині дев'ятнадцятого століття. Тобто, якщо, наприклад, хтось захоче шукати панагію зі святим Георгієм, то я б сказав би, що шукати її треба в Кракові. Це однозначно. Ну, інший варіант, що якщо вона, скажімо, залишилася, потрапила до музею Браницьких, то це означає, що вона схована десь тут під Білою церквою. Ну і тут два варіанти. Або ви уважно слухали Володимира Івановича і вже знаєте, де воно сховано. Той, хто неуважно його слухав, купить мою книжку, яка, я думаю, що цього року вийде про скарби, і вже там дізнається, де сховано. Ну, а, скажімо, хто і Володимира Івановича пропустив, і про книжку не дізнається, ну, може почати все спочатку, тобто от, купити в місцевому магазині лопату і вперед.